Дивимось алфавіт. Біля кожної називаємо букву, але біля кожної букви є маленька буквочка. Якщо буква П, то це якою рукою плескаємо? Якою? Ні. Якщо П, правою.
Правою.
Якщо буквочка Л, Лі.
Лівою.
Якщо буквочка О, разом плескаємо обома.
Разом.
Давай, починаємо, пробуємо. А, далі.
Б, Д, А, Д, Н,
Оцю букву не називаємо. Далі Ж.
Ж, З, И, К, Х, М, Н, О,
П, далі.
Р, С, Т, У, такий,
Угу. Ф.
Ф, Х, Ч, Ц, Ч, С,
Ц. Так, С. Дальше.
Ч.
Ч. Далі. Л, Ш. Щ. Так, ці не називаємо. Далі.
Я таки знаю.
Вона трошки інакше пишеться, в іншу сторону вона пише.
Ю, Я.
Дивимося, читаємо ще разок приклад.
70, 70,
Голоснішки. 80, скільки тут?
3,
Я не почула.
73, 3,
83 відняти.
3,
Скільки тут в одиничках?
3,
3. В одиничках тут 3. І треба відняти 3 одинички. 3 відняти 3 залишається, пишемо, в одиничках 0, а в десяточках залишається 8.
0, 8,
І що ми отримуємо? Як таке число називається? 8 десятків або 8 десь...
5, 70, 70,
Трошки голосніше. 80. 80. Так, далі наступний приклад читаємо. 90.
5, міняти 5,
Дивимось, тут в одиничках скільки?
5,
І треба відняти.
5,
Скільки залишається?
0,
В одиничках залишається 0, а в десятках Добре. І що ж у нас вийшло?
0.
Трошки голосніше.
Мінус
90. 9 десятків. 90. Так, і ось тут приклад. Читаємо. Читаємо його спочатку.
27.
Ну, це не 27. 7 десятків і 2 одинички. Це яке число? 70 відняти.
2, 2.
Так, в одиничках скільки залишається? 0, а в десятках 7. І що получаємо? 7 70.
60.
А ну, давай назвемо ці числа.
10, 20, 5,
50, 80, 90,
50.
70. Наступний приклад. 20
4,
додати.
5,
Добре, дивимось. В одиничках у нас в цьому числі скільки?
4,
І треба додати ще 5. 4 додати 5 або 5 додати 4 буде, пишемо в одиничках 9, а десятків скільки?
9, 9, куда?
Ну, одинички в нас на другому місці, тому починаємо з другого місця писати. 9 одиничок і десяточків у нас скільки?
2,
І що виходить? Читаємо число. Як воно називається?
29,
Добре, наступний приклад читаємо. 32.
додати 4,
Дивимось. У нас в одиничках 2 додати 4. Це все одно, що 4 додати 2 дорівнює в одиничках.
6,
Пишемо на другому місці, пишемо в одиничках у нас 6. А в десяточках скільки залишається?
3,
Угу. Читаємо число.
36,
36. Мова. Читаємо. 7.
78, відняти 5,
Так, дивимось. У нас в одиничках в першому числі скільки?
8,
І треба відняти ще 5 одиничок. Від 8 можна відняти 5? Можна, бо 8 більше. Так, дивимось. 8 відняти 5, згадуємо, 8 складається 5, додати ще.
3,
Тому в одиничках залишається на другому місці, пишемо 3, а десятків 7.
7,
І що ж у нас виходить?
7,
70.
3,
А ну давай весь приклад прочитаємо. 78 відняти 5 дорівнює 70.
58, 5, 3,
Умнічка. І ось цей приклад. Читаємо. 90
2 дорівнює
Ну там не 90, там 96 відняти.
6 відняти 2.
Так, дивимось на одинички. Тут у нас 6 одиничок, відняти 2 одинички. 6 складається 2 і тому в одиничках залишається лише що з десятками?
4. 4.
В десятках залишається, пишемо і читаємо приклад.
9. 96 відняти 2 дорівнює 94.
96 відняти 9. Умніч. Веселе.
Це місто алфавіт.
Трошки голосніше. В нім
В нім кожне слово ще
це цілий
й світ. В нім кожна літера жива, із них
скла.
складаються слова.
Трошки голосніше.
Слова виривати
Ви розпізнати їх
зуміло запам'ятали
я ли
зрозуміло
мі запам'ятали, зрозуміли? Ні. А ну ще разок. То
тоді до зустрічі
трі в книж.
з
Так, в книж.
в чи каже
Нет, не в книжці. І що вийшло? Ні, ще раз пробуємо.
к н к
Книжках. Тоді до зустрічі в книжках. Так.
ба в ба к
Бо. Давай ще разок. У. Ставимо пальчик.
о
У, бу,
буквар
рях та і.
і
І читан.
к
Добре.
бажаємо
Ні. Бажає.
вам щасливих
Ща.
Літ веселе місто. Місто.
Яке?
Алфавіт.
Весь віршик. Веселе місто. Давай.
Веселе місто алфавіт.
Так. В нім
Кожному
слово цілий.
світ.
В нім кожна літера Ж, із них складаються.
Літера жива. З'являються слова.
Ви зрозуміти їх зуміли, запам'ят
Пам'ятали,
зуміли, тоді до зустрічі. В чому? В
кишні
книжках, у букварях і читанках. Бажає вам щасливих
щасливо
літ, веселе
місце алфавіт.
тільки фіт, алфавіт. Алфавіт. Молодець.